Всім доброго дня! Вас вітає канал Very Berry. На дворі 4 березня. Ось таке у нас вийшло сонечко гарне, але прохолодно. Ну і зараз ми займаємось обрізкою наших кущів. І на рахунок обрізки я би хотів з вами сьогодні поговорити. А розказати я хочу, з якими нюансами ми стикнулись під час обрізки. І на нашому прикладі показати, щоб в майбутньому не допускати таких, ну, можна сказати, помилок. Ось перед вами кущ сорту Дюк, висаджений у 2020 році весною. Через рік ми робили обрізку, у нас попідмерзали були дуже багато пагонів. Пагони попідмерзали, і після того ну, ми робили обрізку і обрізали підмерзші пагони до живого. Ну і десь получалось 10 см, десь получалось 20, десь 30 см. І так залишали. Ну, з надією, що потім воно пустить нові пагони вже з листкової бруньки. Але потім ми ці всі пагони, що обстригали, зробили таку помилку і засипали тирсою. Ну, мульчували. Засипали тирсою дрібною такою у нас. Вона перегнила, і пагін не пускав звідси ближче до центру куща вже основні пагони з листкової бруньки, а от 30 см. І от вийшла у нас така ситуація, що у нас є кущ, от центр куща, а біля нього ще кущ, от, ще один кущ, от, ще один пагони, ось, ще один. І тепер оце все ми розгрібаємо. Ще гряда замерзла, бачите, вже корінці. Це все мусимо. От бачите, це вже буде готовий відводок. Тут, бачите, вже коренева маса наросла. Це все тепер потрібно розкопувати, підривати. Ну, буде відводок. Аж до самого, якнайближче до центру куща. Ось я трошки відкопав, гряда ще примерзла. І от центр куща ось тут. І де десь пустило, пагін пустив відростки десь сантиметрів 30 від центру. Треба робити так, що з самого початку формування куща, щоб максимально було до середини пагони.
В діаметрі 20-15 см, щоб був центр куща. І все остальне, все, що лежить, все, що виросло далі, все потрібно видаляти, чим я зараз буду і займатися. Я вже цей підірвав. Ось тут вже трішки корінь наросло, можна попробувати було його пересадити в горщик, попідрізати, так як відводок. Побачимо. І ось так само, от наступне, це все лежить. Це все безполезно. Цей може один лишимо. Так ми його цей пострижемо. Характерність дюка, що він не дає багато приростів, особливо з кореня. Тому його так треба формувати ще, щоб не багато зрізати, не забагато точніше. Ну і от бачите, і не замало. Так як ми зрізали, полишали були багато таких порізаних пагонів, вони пустили дуже далеко від куща. І тепер це все, кожен кущик, ну не кожен, але здебільшого. Зараз покажу там кущ, який сформований правильно з самого початку, як він зараз виглядає, щоб ви собі мали, щоб ви порівняли. Зараз мусимо тако кожну гряду, кожен кущ розгрібати, дивитись, де йде такий відводок, якщо йде далі, і все обстригати ближче, максимально близько до куща. Бачите, цей пагін лежить до землі. І от так лежить. Це ще, можливо, залишу, можливо і ні. Мушу трошки підривати коріння, щоб добратися до основного пагону, з якого він пустив. Підриваю. Бачите.
Ось звідки він йде. Звідси і пішов туди. Максимально близько до куща його треба обрізати. От також можеш попробувати на відводок, є якісь корінці. Так. Ось бачите, як воно. Йшов пагінець і пустив тут. Ну, в принципі, не є далеко від куща, але тут нема що лишати. Це все відростки слабонькі. Ось так плюс-мінус повинен виглядати кущ. Все максимально при середині. От середина куща, центр. Щоб основні пагони були максимально до середини. І так в майбутньому легше буде збирати ягоду і також легше робити обрізку. А зараз покажу вам, от, що я говорив, кущ, який з першого року, Дюк, з першого року правильно був обрізаний. І ягідні бруньки заложив, і який кістяк у нього хороший. Все при середині. Висота його десь метр 60. Такий величезний кущ. Ну, от такий от біля нього. Але й дуже багато таких, що як я вам показував щойно, що попідмерзали були деякі, присипались тирсою і почали пускати їжаки у різні сторони. От якось так. Все, кому сподобалось відео, ставте лайки, пишіть коментарі. До зустрічі.